Всім привіт! Думаю, запишу вам відосик. Е, коротше, замовив перший раз на iHerb е, вітаміни. Вони йшли з Америки. От якраз я вчора ввечері отримав смс-ку, що вони вже приїхали. Зараз йду забирати. Ну і покажу вам, що замовили, скільки заплатили, скільки коштує доставка. Все вам покажу зараз, тільки зайду, заберу.
Так, ще раз, друзі, привіт. При, прибіг я додому. І хочу тепер зробити вам розпаковочку. Ось такі в мене, бачите, носочки зимові. Так, ось так воно виглядає, посилочка. Чесно кажучи, йшов додому, то, блін, так холодно стало, руки замерзають, телефон сідає. Тому зараз вам покажу, що замовили. Е, так, якщо підсумувати, замовили ми дванадцятого одинадцятого, приїхала вона вчора вечором двадцять сьомого одинадцятого. Чесно кажучи, по від, від, відкликам попередніх е, покупців, е, завжди з США, iHerb їде з США, е, їде скоріше, але я так розумію, з тим, що зараз бастують перевізники на грані-, на кордоні з Польщею, можливо, з цим було пов'язано. Але, чесно кажучи, я чекав гіршого, думав, можливо, довше буде їхати, але, в принципі, ну ось, приїхало вчора вечором. Ввечері. Тому зараз ми з вами разом відкриємо. Зараз так, чик. Подивимося, що приїхало нам. Е, і після цього в кінці відосика я, напевно, вам м, покажу, що ми вибрали, яка ціна кожного. Ну і додатково вам в коментарях напишу промокод е, мій. Зрозуміло, зрозуміло, хто користується, знає, що таке реферальне посилання. Тобто там буде відповідна знижка, як і вам. Ну і зрозуміло, там якісь там пару, пару бонусів прийде мені. Тому, якщо вам потрібна додаткова знижка, користуйтеся. Ми замовили на дві тисячі двісті гривень, дві тисячі двісті три гривні. Безкоштовна доставка дві тисячі, от двох тисяч двохсот гривень. Можна замовити через Нова пошта Global і можна замовити через Міст пошту від двох тисяч двохсот гривень. Безкоштовно доставляє Міст пошта. Тобто мені доставила Міст. Ну, по термінам я вам сказав. Ось так, як ви бачите, воно запаковане. Відкриваю.
з вами. Так, що ми замовили? Замовляли, замовляв я і замовляла в мене мама. Ми разом зібрали замовлення. Ось такий е, комплекс Актив Б. Це мама собі замовляла. Не знаю, що це. Так, давайте відставимо. Так, далі. Е, вітамін С. Ось бачите, як він виглядає. Так, зараз ми з вами разом подивимось терміни. Я так розумію, до нуль четвертого двадцять четвертого. Вітамін С. шістдесят, я так розумію, пігулок. Я дивився перед тим, як замовляти в Україні е, набагато все дорожче, тому я вам рекомендую теж замовляти на iHerb. Ну, можете додатково прицінитися, скільки коштує в Україні і скільки коштує в iHerb. Просто е, круто, знаєте, як брати там, наприклад, себе двох друзів або сімейством, вибирати всі разом і замовляти дві тисячі двісті і при цьому економити на доставці. Тому що я перед тим, як замовляти, надивився, знаєте, відосів і пішов в аптеку, подивився, то в аптеці набагато дорожче. Ну, тобто, якщо хочете зараз відразу, то готовте кошти, щоб купити. Якщо, наприклад, готові почекати, то, в принципі, можете замовляти. Бач, бачите, по м- терміну придатності нормальний. Так, вітамін С це я замовив. Так, далі дивимось. Вітамін Д три К два. сто двадцять, я так розумію, пігулок. Ну, тобто така ось баночка, це теж я, я замовив. Так, далі. Е, бачите, вітамін А Д. Виглядає так, до якого? двадцять шостого. Ми з вами не подивилися. К два до якого? нуль дев'ять, двадцять шість. Ну, бачите, термін придатності добрий. Так, що ми ще? Ми замовили ось такий чай. Скуштувати різні смаки. Ось так він виглядає. Так, а є тут... А, ось бачите, з чотирнадцятого августа, двадцять п'ятий рік, я так розумію. Так, що ми ще замовили? Ми замовили отаку цікаву штучку для того, щоб... О, Made in China. Для того, щоб заварювати чай. Так, що тут ми ще замовили? Вітамін А ось такий.
Так, далі. Ну, так як нам <laughs> потрібно було замовити на дві тисячі двісті, то не вистачало там суми, то вже не знали, що набрати, то замовили щось такий чай. Так як ми кожного дня п'ємо чай, тому, в принципі, він знадобиться в будь-якому випадку. Скуштуємо. Якщо сподобається, то в наступний раз, можливо, теж замовимо. Так, це, напевно, не знаю, що це таке. А, все, зрозумів. Це ми спеції ще замовили. Я думаю, що це ми таке замовили? Зараз хвилинку, друзі. Замовили ось такі спеції для того, щоб готувати. Так. Зараз, друзі, подивлюсь, бо не бачу. Коротше, ось вказано, але так не це. Ну, коротше, така баночка спецій. Smoked paprika. Так, це перше. Блін, а ось. Бачите, як гарно запакували скло для того, щоб воно доїхало зараз. Так, друзі. Замовили ось такі спеції Simply Organic Garlic. Ну, бачите, така баночка спеції. Так. Так, до двадцять шостого року я теж так розумію. Тому, в принципі, так. Ось таке наше замовлення. Тому зараз я вам в продовження відеоролику зроблю запис екрану, в якому покажу назви цих препаратів, покажу, яку вартість коштує, ну, як, яка вартість цих препаратів зараз на iHerb була при замовленні. Там, в принципі, дуже, ну, знижки часто. Додатково рекомендую використовувати мій промокод. Ви при замовленні вводите промокод і додатково ви отримуєте знижки. Тому користуйтеся, промокод в описі до цього відоса. Ось така у нас розпаковочка вийшла. Тому, якщо вам буде Цікаво, то ви можете, ну, провалитися в назву на iHerb цих вітамінів, які ми купили, і почитати, для чого кожен препарат предназначений. Всі е, мені лікарі, був у лікаря, е, то рекомендують зараз, поки зима, е, не вистачає у нам сонячного світла, пити Д три. Вітамін Д три на протязі е, зими він потрібен кожній людині, тому кожна людина може пити оці вітаміни Д три. Я в Україні пив, купував Солемакс. Солемакс чотири тисячі, Солемакс чотири тисячі, але лікар мені рекомендував, що пити місяць через місяць. Тобто ви купляєте Солемакс чотири тисячі, п'єте на протязі місяця і після цього місяць не, не п'єте. Ну і знову ж таки, тому що Д три він корисний і потрібен кожній людині, так як не вистачає сонячного світла. Тому я ну, Солемакс у мене вже в цьому місяці закінчується, і я вирішив через місяць спробувати це ще Д три, вітамін Д три, і всі кажуть, що вітамін Д потрібно брати з К два, ну тобто, щоб він засвоювався, бо без К два там він наче не засвоюється, ну це так мені сказав лікар. Тому, якщо коротко, ось так, наші покупки я вам показав. Тому всім дякую за перегляд, використовуйте промокод в описі при замовленні, отримуйте додаткові бонуси. Всім гарного дня, дякую за перегляд.